Вітаю, шановні! Нарешті, нарешті я знайшла ємності для приправ, які мене повністю задовольнили. За ціною, за якістю і за місцем, яке вони будуть займати. То, тому сьогодні хочу з вами поділитися. Якщо комусь сподобається, залишаю посилання під відео. Придбала я ці ємності на міжнародній площадці AliExpress, тому хочу поділитися зараз, бо десь за тиждень у них великий розпродаж, можливо, комусь захочеться. Ось такі невеличкі, але доволі місткі ємності. До них іде кришечка. Ця кришечка дуже зручна. Відкривається з зсувом. Одна сторона великий отвір, пересуваємо на іншу сторону і маємо маленькі дірочки. Дуже зручно. Кришка закривається доволі щільно, тому просто так вона, ось дивіться, скільки зусиль треба, щоб вона відкрилася, тому сама по собі не відкриється. І ось так ось зручно відкривається. Зараз я засиплю в них свої всі спеції і покажу, як це все компактно виглядає. Якщо захочете придбати за цим посиланням, будьте уважні, у продавця є декілька видів, і в інших видах кришечка не така зручна. Тому при купівлі будьте уважні. Ці наші контейнери компактно встромляються ось в таку основу. Тому по шкафчику вони випадати у вас або гуляти не будуть. Так. І ось маємо ось такий контейнер, і в ньому шість ємностей. Також в моєму наборі в комплекті йшли ось такі наліпочки чорного кольору і білий маркер. Ще не пробувала, чи воно стирається і чи можна його буде повторно використовувати. Зараз все спробуємо.
Ось так, до речі, виглядали мої приправки до цього. Дуже незручно, але дуже довго шукала контейнери, які мені підходили за багатьма показниками. Тому вибільшує, правда? Мене так. Ось я пересипала паприку, яка в мене є наразі в наявності. Зараз спробуємо. Так. Маркер пише доволі непогано. Давайте спробуємо. Ну, не розмазується, вже він підсох. Так, і кришечка. І ось у нас виходить ось така ємність, гарна доволі, симпатична. Так, давайте спробуємо, як у нас багато у нас чи ні насипається з маленьких дірочок. Я думаю, це, в принципі, нормально. Великої купи не буде. Ось так, знайшла у себе ще одну паприку. Так буває, коли немає порядку у спеціях, коли немає в тебе зручних контейнерів. Так, ось стільки у нас вийшло паприки. Кришечки гарно закриваються, не випадає, не злітає, не висипається. Ось така гарна у нас вийшла ємність. До речі, перевірила маркер, стирається сухою рукою, не стирається, а ось крапелькою водички дуже добре стирається. І може бути використаний повторно, якщо ви в цей контейнер насипете якусь іншу приправку. Вже висохло.
Пише дуже добре, не розмазується. Все підписала. Звісно, мені не вистачило ємностей для всіх моїх спецій, тому обов'язково дозамовлю ще. Виглядає чудово. Маркер не стирається сухими руками, тільки водичкою. Кришки тримаються дуже добре, дуже зручно відкривати. Такий набір з двома основами для них, маркером і наліпками, які ще, до речі, залишилися, мені обійшовся десь у п'ятсот п'ятдесят гривень. Е, можна пошукати зі знижками, можливо, буде дешевше. Також можна купити частинами, тобто можна купити три штучки, шість штучок, це буде дешевше. Здається, три штучки там двісті тридцять гривень, шість вже триста сорок гривень. Ну, я взяла так, і мені ще, до речі, мало, буду брати ще. Тому, якщо комусь сподобалось і я комусь допомогла, я дуже рада. Посилання залишаю під відео. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. У нас не тільки смачно, але й цікаво. Дякую.